Перед початком відео я хочу вибачитись то, що, за те, що мене так довго не було на каналі. Понімаєте, школа почалась, причому другий клас, причому в Німеччині. Тому от вам за компенсацію нова рубрика. Переозвучка, ви скажете, Zlata, уже переозвучка була. А ні, k-pop мисливці на демонів я буду переозвучувати. Тому давай почне. Давайте починати. До речі, напишіть, як звати оцього от чудіка Юдіка. Я буду не по початку озвучувати, а різні сцени, які мені сподобаються, буду озвучувати. Коротше, не буду тягнути, погнали. Ти думаєш, мене це зуп... Зараз. Ти думаєш, мене це зупине? І що ти мені зробиш? Скажи ну. Демонам своїм пошкодуєшся. Хм, Без проблем. Боягуз. Ти мене розізлила. Тепер буде тобі капець. Стоп, що? Воно вже близько. Це фігня. Я робив все, що можу, але більш це не підходить. Це вже ні в які мірки не влазить. Коротше, в ітозі Джіну здох. Мінус Джіну.